Ну, дійсно, сьогодні зранку ми спостерігали неймовірно прекрасні кадри. Міноборони РФ заявило, що там частичні повреждення, але щоб знайти наслідки вибуху і той корабль, треба прикласти зусилля, бо від нього там не залишилось майже нічого. І те, що перебувало на кораблі, то це не просто був корабль, він був дійсно з чимось. Є інформація, що там перебували шахеди, але до кінця вантаж невідомий. Єдине, що ми бачили, це дійсно щось потужне, щось багато, і воно перетворило на атоми весь корабель. Якщо дійсно шахеди, то це в першу чергу удар по тих можливостях русні, якими вони могли нанести шкоди цими дронами. Плюс це корабель, якщо він використовувався дійсно в логістичних таких завданнях, це деякі труднощі внесе і в логістику, і в цілому використання цієї бойової одиниці. Ну і будь-що, що горить і палає, і знищується у росіян, це завжди прекрасно. Кораблі у них є декілька одиниць, якими вони користуються. Якщо в цілому брати флот, то це десятки кораблів, і часто, в першу чергу, вони використовуються для обстрілу нашої країни. Вони виходять на бойове чергування і, відповідно, наносять ураження ракетами по нашій території. Йде переправлення, в тому числі і через Керченську протоку, і тут застосування кораблів досить велике. Тобто і логістика, і обстріл нашої країни, і здійснення терористичних актів щодо суден, які, наприклад, перевозять зерно, чи інші якісь торгові судна. Це вони постійно, ми вже чули там і радіоперехоплення в інтернеті, воно випливало, коли вони погрожують там застосуванням зброї, там, чи ще щось, ставлять якісь умови, і такі ураження там по кораблях з повітря чи морськими дронами, воно завжди ставить під загрозу будь-які кораблі РФ. Вони, хоч і на певний час, вони задумуються, як використовувати, перебудовувати логістику, можливо, відвести, тобто будь-які ураження – це є якийсь наслідок. А використовуються вони буквально щодня, якщо говорити про різні спектри задач. Вони до будь-якого ураження, вони одразу стають більш обережними, виконують певні безпечні заходи для, там, можливо, виведення і захисту в цілому цілей. Звичайно, що зараз будуть прийматися рішення, там, чи виводити інші кораблі, посилювати там протиповітряну оборону і тому подібне. З приводу ушкоджень, то звичайно, що потрібна дорозвідка, тому що Якщо корабель, який взірвався, його помітити легко, точніше, помітити важко, але зрозуміло, що його вже немає. То в іншому випадку там якісь більш дрібні пошкодження, треба, звичайно, дорозвідка візуальна і інформаційна, чи є якісь ще пошкодження кораблів, якоїсь інфраструктури і тому подібне. Вибух був такий значний. В першу чергу, як мінімум, окрім корабля, постраждала ще моральна складова росіян. Вони були дійсно налякані, нам то байдуже, але в деякій мірі воно все рівно грає роль. Таких уражень має бути більше, щоб вони не просто боялися, вони розуміли, що дістане з-під землі. Ну, як ми бачимо, район Кринків, дійсно йшла інформація за останній час, що зведено до мінімуму застосування авіації і обстріли кабами, тому що ворог наносив як і по бійцях в Кринках, які зараз тримають плацдарм, так і по правобережжю Херсонщини, по переправах, по зосередженнях, і це так докучало дуже сильно. Потім наші сили оборони зловили ті літаки, нанесли досить суттєве ураження, і коли інформаційна пропаганда росіян пішла про те, що вони там вже знищили 4, 8, 20 літаків F-16, і там почалася просто вже якась наркоманія, це ще раз підтвердило, що інформація дійсно відповідає дійсності. Були підбиті ці сушки, навіть зіграли роль в певних інших районах, тобто є інформація, що і там зараз зменшили застосування авіації, зокрема на Авдіївському напрямку в певній мірі, але не на всіх, на жаль, напрямках. В першу чергу, чим це зіграло роль, росіяни будуть зараз знову ж таки перебудовувати, думати, шевелити своєю тирсою в голові, як же ж далі застосовувати авіацію, як бути, і, можливо, ця пауза затягнеться надовго, можливо, ні, тому що авіація для них – це одна зі складових, яку вони застосовують, вона для них важлива, вони ведуть ними війну і, в першу чергу, знову ж таки, кабами, фабами ураження. І, можливо, хоч і на не короткий, не довгий час, на ці короткі, але результати вже є. Вони зменшили це застосування і, сподіваюся, наші сили оборони використають цю паузу для успіхів. Звичайно, своїх, отой бачок, який в голові, його постійно треба наповнювати. Літак, який вони публікували, F-16, який нібито злитий там нашим бійцем повітряних сил, виявився літаком, здається, в Голландії чи в Бельгії. Тобто це інша країна, там давно вже була ситуація, тобто згорів F-16. Вони ж спочатку як викладали Спочатку картинка була заблюрений фон і був тільки літак. Тобто, що на фоні, ту всю травичку було не видно, був тільки спалений літак. Потім вдалося визначити картинку, то вже з'явилася там травичка і тому подібне. І, відповідно, дуже легко було визначити, звідки походження цієї картинки і в цілому, що це пропаганда. Зазвичай росіяни дуже часто використовують таку пропаганду, просто необдуману, ну реально наркоманія якась, коли у них щось стається. Їм треба швиденько перевести якесь інформаційне поле в інше русло, в першу чергу, щоб не показувати якісь свої втрати, але з тим самим F-16, чи, ну, як вони збивали там ці 4 штуки, як вони заявили, і там ще можна було прослідкувати навіть на реакцію самої Русні, то вони не сприймали це, бо вони розуміли, що це повна дурня. Але все рівно чомусь інформаційна пропаганда на цьому не зупиняється, вони продовжують це робити. То така їх тактика, їх боротьба, як то кажуть.
Угу.
Поставили вони собі за задачу зрізати виступ на Роботиному. Дійсно, вони для цього певний час концентрували сили. Була інформація спочатку, коли все починалося, там йшли розвідки боєм, вони якось там розвідували, пробували штурмувати. Зараз вони вже взялися за це більш серйозно. Наші бійці наносять ураження, знищують постійно багато там і техніку, і піхоту, там висліджують якісь зосередження, ППО, артилерію і тому подібне. Але вони поставили собі задачу, вони стягнули між Вербовим і Новопокровкою сили і, відповідно, продовжують тиснути, зараз якось пробують зрізати, там йдуть бої, але суттєвих змін по ЛБЗ там немає поки, і навіть дуже сильно зменшилась увага на той напрямок, то там дійсно важкі бої через цю концентрацію і намагання зрізати виступ, але увага все-таки більше зараз на схід, це Авдіївка і Бахмут, тому південь зараз не такий вже медійний, як був раніше.